Добрий день, мої хороші! Сьогодні у нас цікава математика з комашками. Бджілка Майя чекає на вас. Допоможіть Майї знайти собі друзів. Де знаходяться подружки бджілки? Так, над деревом. Де знаходиться метелик? На дереві. Де знаходиться коник? Де знаходиться мурашка? А де повзає павучок? Хто знаходиться справа від дерева? Хто знаходиться зліва? А хто знаходиться на дереві? На галявині літають метелики. Який метелик найвище? Який найнижче? Який посередині? Червоний метелик де літає? А жовтий? А який метелик між жовтим і червоним? Порахуйте, скільки метеликів на галявині. Так, метеликів 5. Рахуємо зліва направо. Якого кольору метелик перший? Так, жовтого. Який третій? Який четвертий? Якого кольору другий? А п'ятий? Який метелик між рожевим та зеленим? Який метелик між жовтим і синім? Допоможіть бджілки порахувати друзів. Скільки метеликів на галявині? 5. Скільки сонечок?
Два. Скільки мурашок? П'ять. Скільки бджілок? Дві. Скільки павучків? Один. Скільки гусеничок? Одна. На іншій галявині теж багато комашок. Порахуйте, скільки мух, скільки сонечок, скільки бджілок. А тут скільки коників? Скільки бджілок? Скільки бабок? На галявину прилетіли подружки Маї, бджілки та метелики. Порахуйте, скільки бджілок? Скільки метеликів? Кого більше, бджілок чи метеликів? А кого менше? Молодці! Наша бджілка запросила гостей у вулик. У вулик поміщується стільки бджілок, скільки показує цифра. Скільки бджілок поміститься в цей вулик? А скільки бджілок поміститься в цей вулик? Дітки, ви такі молодці! Ви так гарно позаймалися з бджілкою Маєю і допомогли їй порахувати друзів. Дякую вам, дітки. До побачення!